І така традиція спілкуватися з неймовірними людьми, вона таки набирає у нас оберти. У нас неймовірні гості.
А ще й з важливими, дуже важливими гості, які роблять дуже велику добру справу.
Дуже важливими, дуже роблять всі дуже важливі речі.
Так.
Тож наші гості: Коваленко Ілона, супервайзерка кейс-менеджерів благодійного фонду «Посмішка UA», а також Дяченко Олена, супервайзерка кейс-менеджерів благодійного фонду «Посмішка UA». Все вірно, нічого не наплутав. Ми вас вітаємо.
Вірно, добрий день.
Добрий ранок.
Ми вас дуже вітаємо.
Добре.
І перед тим, як будемо так говорити про дуже важливу програму, проєкт, який ви так втілюєте в життя, хочеться спочатку подивитися відео про цей проєкт.
Угу.
Проєкт з реінтеграції дітей вже понад 2 роки надає допомогу дітям, яких вдається повернути з окупації, так, або депортовані. Благодійний фонд «Посмішка UA» втілює його спільно з Офісом омбудсмана України та Координаційним центром з розвитку сімейного виховання та догляду дітей. Давайте зараз подивимося відео, яке, ну, дасть нам зрозуміти, чим займаються дівчата і який важливий проєкт вони роблять. Давайте подивимося.
Мене звати Денис, мені 12. Зараз ми з мамою і молодшим братом живемо у Дніпрі. Ми раніше тут жили, але потім переїхали в Мелітополь. Лікарі сказали, що так буде краще для мого здоров'я. А потім почалася війна. У місто зайшли танки, по вулицях почали ходити росіяни з автоматами. Я бачив, як боялись батьки, і мені було дуже страшно. Потім стало трохи тихіше. Тато знову пішов на роботу, але одного разу він прийшов весь в синцях. Не впізнав мене. Наступного дня його забрала швидка, і я більше його не бачив. Коли тато помер, мама багато плакала, а потім сказала, що нам краще переїхати в іншу квартиру. Ми сиділи тихо-тихо, майже не виходили. Але потім все одно хтось розказав, що ми тут, і до нас почали приходити. Грюкали в двері. Мама не відкривала, і тоді ми втекли. Тепер ми знову в Дніпрі. Я часто прокидаюсь уночі. Мені сниться, що нас хтось забирає. Тут нарешті можна знову виходити на вулицю.
Але тут нарешті знову можна виходити на вулицю. І мені вже не так страшно.
Дякуємо. І дякуємо, ну, як я бачу по тексту, може щось помилюсь, ви мене поправите. Це голос Віталія Жанов, так? Його голосом озвучено.
Актор так озвучив, це реальна історія хлопчика, так.
Актор, так.
І от розкажіть, будь ласка, як ви допомагаєте таким дітям повертатися і інтегрувати потім у суспільство, щоб нормально, повноцінно жити?
Ну, я хочу сказати, до речі, що це не перше відео.
Угу.
Наш фонд практикує саме, от, ну, я особисто сама переглядаю соцмережі, і наш фонд практикує нещодавно такий формат, де може через актор озвучить саме історію дитини. Ну, це, скажімо так, дуже крута ідея і дуже щемливо саме почути думки і враження дитини, яка має такий негативний досвід. Це відео з історії дитини, яка була повернена з
Окупації.
тимчасово окупованої території.
Окупації, так.
Ну, річ про Мелітополь, напевно.
В Дніпро, так, він сказав. Да, з Мелітополя до Дніпра він приїхав.
Так. І це проєкт, який втілюють, ви вже на початку сказали, це втілюють наші колеги, які працюють в місті Києві.
Так.
Це дуже такий масштабний і суттєвий проєкт, який допомагає саме реінтегруватися людям, які повернулися, особам, особливо діткам.
Угу.
А дітки в нас це найвразливіша категорія. Тобто надають підтримку для того, щоб можна було інтегруватися саме після таких
Ну, взагалі все, що пережили,
так, пережитих
Так.
щоб нормальне життя якось.
подій взагалі. Сама допомога, вона і є, знаєте, як такою навіть точкою входу, взагалі повернення.
Так.
Дуже суттєва підтримка і в плані і з житлом, і з навчанням, і з іншими такими базовими потребами. Тому що головне людині необхідно забезпечити, особливо дитині, це базові потреби для того, щоб вона могла далі інтегруватися в суспільство, ну, реінтегруватися, якщо сказати правильно, правильніше, і відновитися.
Але
Це, скажімо так.
Це соціальний супровід такий, да, ваш? Розкажіть, як він відбувається, ось весь, можливо, етап, процес.
це я трішечки ще просто хотіла додати саме по кадрам, так, коли ці реальні історії, коли озвучуються актори і більша кількість людей можуть дізнатися взагалі про це, почути.
Так.
Тому, напевно, основна місія – це щоб люди взагалі почули, в якій ситуації діти, і як вони, ну, взагалі, скажімо так, що відчували і що у них було.
Угу.
І далі вже, звичайно, підключаємося ми і надаємо такий певний соціальний супровід. Соціальний супровід – це такий певний комплекс заходів, які направлені на підтримку дитини, на вирішення складних життєвих обставин, в яких вона опинилася. І перш ніж почати взагалі здійснювати соціальний супровід, нам визначити взагалі необхідно, які потреби що у дитини не так, що сталося, чого вона потребує. І вже далі тоді від цього ми відштовхуємося і надаємо такий комплексний соціальний супровід.
Але ж допомога не тільки дітям, так іде, і родинам, батькам, матусям, так, в цілому.
Так, в цілому.
Так.
Кейс-менеджмент, взагалі, як соціальний супровід, він налаштований саме на індивідуальну підтримку, зорієнтований на індивідуальні потреби.
Угу.
Тобто це не якісь там такі загальні, скажімо так, підтримка для всіх і вся. Це індивідуальна підтримка для вирішення і задоволення індивідуальних потреб. І, до речі, ми не вирішуємо саму проблему.
Угу.
Ну, намагаємося, основна ціль, ми не вирішуємо саму проблему, ми допомагаємо справитися з ситуацією, в якій знаходиться дитина, родина, людина. Тобто це трошки інший такий підхід. Взагалі ми співпрацюємо із соціальними службами, але ми більше йдемо як на підтримку.
Угу.
Тобто там, де соціальна служба не має відповідних ресурсів, да, наприклад, там включаємося ми.
Приклад можна якийсь?
Ага, да, можливо, хтось нещодавно, хто для вас звернувся.
Будь ласка, наприклад, ну, до речі, ми працюємо трошки в різних проєктах. Ми супервайзерка кейс-менеджер з Ілоною, працюємо ми трошки в різних проєктах.
Угу.
Ілона працює в Запорізькій області, я працюю супервайзеркою кейс-менеджер як в Запорізькій, так і в Дніпропетровській
Угу.
Угу.
області. Ми працюємо в громадах, тобто так точково.
Угу.
Вот. Ну, наприклад, дуже важко працювати, працюємо ми з категоріями вразливими, так?
Угу.
Угу.
Переважно, які потребують допомоги. Наприклад, це особи з інвалідністю. Вони дуже вразливі, скажімо так, які внутрішньо переміщені особи, їм дуже важко адаптуватися в громаді.
Угу.
Да? У них є, може бути, через погіршений психоемоційний стан, якісь там ще інші моменти, у них може бути обмежений доступ до державних послуг, до медичних послуг.
Звісно.
Угу.
Я можу привести приклад, який ми супроводжували нещодавно. Там так само були задіяні і соціальні служби, це родина внутрішньо переміщених осіб, батько із хлопчиком, який мав інвалідність. Це дитя з важкою формою ДЦП.
Угу.
От. І в силу того, що, ну, батько був розгублений, да, була дуже був складний процес евакуації. Під час евакуації він втратив всі медичні документи дитини.
Угу.
І вони рік жили, вони тут в одній громаді, да, біля Запоріжжя вони проживали.
Не знали, куди, як їх відновити.
Тобто умови проживання жахливі. І на роботу батько піти не може, він доглядає за дитям.
Дитину, так.
Угу.
Самий простий приклад.
Соціальна служба, в силу того, що дуже багато осіб, які потребують підтримки, в них просто не вистачає, не завжди вистачає ресурсу, щоб якось цілеспрямовано підхопити цю родину.
Допомоги. Угу.
Як втрутилась наша кейс-менеджерка? По-перше, вона допомогла відновити, посприяла відновленню документів.
Угу.
Повністю медичні документи відновити, да, посприяла тому, що були відновлені соціальні виплати для дитини, а це велика підтримка для родини, саме матеріальна, економічна.
Виплати, так. Звичайно.
Тобто, і що в свою чергу допомагає забезпечити базові потреби дитини.
Угу.
Звичайно.
Тобто в усьому, ті умови, в яких перебувала дитина, вони дуже жахливі. І, до речі, це все робилося саме у співпраці із соціальною службою. Ну, я навіть можу сказати, це була Біленьківська громада, скажімо так.
Угу, угу.
От, дуже це все разом і залучався, кейс-менеджерка залучала спецтранспорт для того, щоб можна було перевести дитину в лікарню, пройти там певні обстеження, які необхідні для поновлення медичних документів. Тобто і так у співпраці, взаємодії і в підтримці на сьогоднішній день ця дитина має
Та має виплати,
добробут
Ні, це
має
дитини
зрозуміло.
увагу.
забезпечений.
Так.
Тобто, да.
Для чого я питаю? Людина сидить, дивиться етер наш.
Да, як звернутися до вас?
І вона має розуміти, ну, ми кажемо, да,
Так.
І в неї є потреби, так.
пережили в евакуацію. Так, що вона має знати, чи підходить вона під поняття, що їй можуть допомогти? Чим ми можемо допомогти? Ну, я кажу від посмішки взагалі.
Чи як можна звернутися до вас, куди?
Щоб вони знали, що ой, це ж про мене кажуть, я можу звернутись.
Так.
Що до чого? Так по порядку можна нам розказати?
Та тут навіть, знаєте, дуже часто нам задають такі
Угу.
Угу.
питання стосовно того, як визначити взагалі,
Угу.
Угу.
чи я потребую допомоги, чи не потребую допомоги.
Чи підходимо ми? Так, так.
Насправді можна просто елементарно звернутися на гарячу лінію благодійного фонду
Угу.
Угу.
«Посмішка», соціальні мережі нас знайти, і тоді вже спеціалісти, фахівці наші проконсультують, чи потрібна вам допомога, чи не потрібна.
Соцмережі.
Ну, тож, з чого починати, да, розумію.
Воно іноді, ми зараз перебуваємо всі в такому стані, стрес, ракетні обстріли, так, це все негативно на нас впливає. І іноді ми не розуміємо, ми знаходимося в стабільному стані, так, чи потребуємо допомоги.
Угу.
І іноді достатньо буде просто поговорити з людиною, яка працює в цій сфері, і зрозуміти, чи потрібна ця допомога, чи не потрібна. Але дійсно є такі ситуації, коли немає документів, десь щось з виплатами є, якісь проблеми, тобто щось ви вважаєте, що йде щось негаразд, так? Є, можливо, якісь юридичні питання, залишилось на окупованій території майно, ще щось, і ви не знаєте, а як далі з ним, що буде, як вирішити ці питання.
Так.
Тоді ви також можете звертатися до нас за допомогою, будь ласка.
Ну, да.
Психологічно, юридично, бо це все коштує гроші. Тут дівчата надають безкоштовно, так, консультації.
Медична щодо декларації, щодо підписання декларації з лікарями, освіта, якщо дитина не влаштована в заклади освіти, тобто не має, не знають, дитячий садок, школа, Навіть що стосується дозвілля дітей, так як
Угу. Так. Угу.
Угу.
внутрішньо переміщені особи так приїхали сюди і не знають, не адаптовані, дезадаптовані, скажімо так, по місту і не знають, куди звернутися, тут також ми підключаємося і допомагаємо.
Так.
В принципі, точно так, як і Олена, моя колега, навела приклад, що вони співпрацюють з громадами, ми співпрацюємо в Запоріжжі на місцевому рівні, і у нас підтримують і служба у справах дітей, і Центр соціальних служб. Ми з ними в тісній співпраці і взаємодіємо. Ми дійсно їм такі, як помічники. Ми ні в якому разі не перекриваємо їхню роботу, ми співпрацюємо, це в партнерстві. Тому так.
Вони вам допомагають, а ви їм допомагаєте. Це така класна колаборація. А за останні роки як змінились напрямки роботи? Можливо, більше до вас звертаються з якими запитами? Все ж таки, мабуть, юридична допомога ось така і соціальна якась?
Ну, давай я скажу, мабуть.
Да, давай.
Ну, якщо порівняти, наприклад, звернення, ну, навіть це навіть було не звернення, ми просто свою роботу озвучували і розповсюджували на початку. Ну, ми, наприклад, працюємо з 2022 року в кейс-менеджменті, тобто ми і проводили дуже багато інформованих заходів для того, щоб донести до осіб, які потребують допомоги, саме те, що ми можемо допомогти їм.
Так.
Угу.
У нас дуже великі важелі впливу, не, ну, вибачте, таке дуже голосне слово, дуже багато інформації щодо перенаправлень. Ми спрацюємо з іншими благодійними організаціями.
Угу.
Тобто ми можемо скерувати людину саме на ту послугу, яка їй необхідна.
Угу.
Якщо порівняти, наприклад, потреби і, ну, взагалі, як міняється ситуація, то коли була евакуація у 2022 році, да, у нас були відкриті ще, скажімо так, пропускні пункти спочатку через Оріхів, потім через Василівку, і була більш така розгубленість, так, тому що
Так.
Угу.
треба було десь жити, да, дітки були розгублені, це було чуже місце проживання. Особливо складно дуже для людей з сільської місцевості, тобто які проживали в сільській місцевості, да, у них був свій осередок, тобто і вони приїхали в велике місто. У нас були запити навіть щодо того влаштування дітей на навчання, тобто мама наскільки була безпорадна, влаштувати дітей на навчання, ми допомагали влаштувати це діткам в професійне училище.
Угу.
Вона дезорієнтована по місту, вона не знає, що де знаходиться.
Угу. Так.
Тобто була підтримка на такому рівні. Скажімо так, більш направляли, зорієнтовували, багато уваги приділяли саме, ну, взагалі наша діяльність, вона спрямована на психосоціальну підтримку.
Угу.
Так.
От, і ми завжди дуже багато цьому, це наш основний вид, скажімо так, діяльності, приділяємо увагу. Але коли в 22-му році Внутрішньо переміщені особи, це ці емоції, цей негатив, сльози. Ми вели таку, скажімо, роботу для того, щоб залучити людей все-таки до роботи з психологом.
Угу.
От оце в нас було таке,
Це була така більш інформаційна, скажімо так.
так, інформаційна, і це було болюче, тому що культура спілкування з психологом, вона була, якби, скажімо так,
Загублено, втрачено, люди боялися звертатися.
на низькому рівні. От, а те, що ми зараз спостерігаємо, до нас навіть звертаються батьки,
А як це доречно, це недоречно, так. Угу.
Тобто зараз перекрокували,
діти.
Отакий
Так,
скажімо так, вперед.
стереотип щодо психолога
так.
Так.
трошки зруйнувався.
Да, що це соромно, раніше
Стереотип цей
Так.
було це соромно, так.
зруйнований, стереотип цей зруйнований, і це є потреба. І ну, мені дуже хочеться сказати про те, взагалі, як вплинула війна на дітей.
Угу.
Це дуже страшно.
Угу.
Якщо на початку це була якась розгубленість, да, дітям несприйняття в громаді, в яку вони
Тільки приїхали,
Переїхали.
тільки приїхали, то зараз ми спостерігаємо у наших випадках наслідки цього.
так.
Дуже велика втрата по здоров'ю дітей.
Угу.
Дуже велика. У нас є випадки, навіть де діти пережили інсульт.
Так, є таке.
І це дуже страшно. Я вже не говорю там за якісь ну, тобто це все психосоматика, яка спрацьовує. І захворювання ці, вони дуже підривають здоров'я дітей.
Звичайно, на тіло потім виходить, так.
От саме з цим ми зараз стикаємося, цього дуже багато. Таких випадків, наслідки.
Здоров'я наразі так.
Ви допомагаєте знайти лікарів, так, потрібних, декларації.
Це,
Навіть люди приїжджають в села, вони не знають, що таке декларація, як її тут оформити, як її підписати. Ну, давайте будемо чесно говорити, так, що люди
ну,
Ну,
стикаються з
буває таке, дійсно.
навіть не в тому плані, навіть в тому плані, де звернутися, де це можна зробити.
незнанням, так. Да, хто це зробить?
З чого почати?
Зараз внутрішньо переміщені особи, вони більш орієнтовані, але
З чого почати, так.
Угу.
все-таки там, де стосується підтримки такої, от те, що відбувається від тривалого перебування в стресі. Да? Тривале перебування в стресі у людини психоемоційний стан наскільки погіршений, що їй важко навіть доглядати за дітьми, да?
Угу.
Дбати про їхній добробут. Тобто, і ми намагаємося працювати в цьому руслі, надавати таку підтримку. І те, що стосується якихось бесід, да, відповідального батьківства, якоїсь підтримки. Тобто, ну, знову ж повертаємося до того, що це все охоплює єдине поняття психосоціальної підтримки і дітей, і родин.
Я навіть хочу...
Знайти роботу також, так, ви допомагаєте, якщо, ну, матусі, батьки, вони розгублені, куди йти, якщо ви співпрацюєте з службами, це зараз дуже потрібно.
Так.
І якщо дітки, знайти роботу, дитячий садочок, школа, якщо у вас є такі запити, не соромтесь, телефонуйте на гарячу лінію, знаходьте в соцмережах, посмішка, я знаю, в Instagram, Facebook, у вас телеграм-канал є, там постійно, я слідкую, я підписана, так, там дитячі заходи, якщо ви навіть Потрібно вам сходити кудись з дітками, відпочити, зробити для дітей майстер-клас.
Так, в всіх соціальних мережах, так.
Все надається по районах міста, я навіть знаю.
Так, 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 так.
Ви працюєте, ваші локації розкидані по районах.
Та там і райони, і ти просто за межу міста виходиш, і тут же все.
І, до речі, саме головне, що це
І за район,
Все
безкоштовно.
і є
Це
безкоштовно, так.
можливість водія виїхати до вас додому, навіть
безкоштовно. І так.
Угу.
якщо люди не можуть, чи складно доїхати, чи навіть елементарно немає коштів, щоб до нас доїхати.
Ага. Так, так, так.
У нас є водій, ми можемо виїхати і Запоріжжя, і Запорізький район, тобто будь-хто може звернутися. Хочу ще окремо підкреслити, що у нас немає такого категорії. Так?
Угу.
Тобто люди, будь-хто може звернутися.
Угу.
Це можуть бути як родини з однією дитиною, так і багатодітні, так і з інвалідністю. Тобто отут ще теж певний такий момент, я б його, ну, підкреслила, так, і наголосила.
Угу. Наголосити так, що будь-хто. Ви можете просто звернутися, долучитися до телеграм-каналу і потім вже дивитися, не соромитися, ставити запитання. Так, я знаю, що ваші фахівці радо вітають всіх, радо розповідають, вже скеровують, куди потрібно, так, в якому напрямку рухатись і яка допомога вам потрібна, все скоординують.
Так.
Ну, то давай підсумуємо. Є якесь питання, навіть ви не знаєте, чи це взагалі є питанням. Телефонуєте на гарячу лінію, є фахівці, які розпізнають в цьому якусь проблему в плані і направлять до потрібного фахівця, бо в колективі посмішки 1000 плюс людей, які мають дуже великий досвід, і точно до когось можна звернутись, вони перенаправлять.
Фахівці, так, так.
Я трошки відокремлю. Дуже дякую взагалі за роботу, яку ви робите, це 100%. Дуже взагалі дякую, що ми з вами знайомі можемо поспілкуватися і підняти ці важливі теми.
Зустрілися, так.
І окремо нагадаю, що з нами сьогодні неймовірний склад.
Чата.
Були гості особливі. Коваленко Ілона, супервайзерка кейс-менеджерів «Посмішка UA», та Дяченко Олена, супервайзерка кейс-менеджерів благодійного фонду «Посмішка UA». Дівчата, дуже велике вам дякую за те, що завітали в гості.
Дякуємо за роботу вашу, так.